Сьогодні про баланс. Про баланс в нашому житті негативу і позитиву, про баланс негативного відчуття, негативного ставлення самого до себе, до оточуючих, до оточуючого світу, до питань, до проблем. Я вам хочу сказати, що завжди наше життя так складене, що позитивного менше, чим негативного. Тому, коли з'являються негативні ситуації, думки, відчуття, обов'язково потрібно шукати баланс. Баланс – це не статична складова життя. Баланс – це весь час динаміка. Це тоді, коли ви доповнюєте свої негативні думки, негативні якісь ситуації позитивним баченням, позитивними думками, коли ви в кінці кінців себе балуєте, тобто ви шукаєте свій ресурсний стан для того, щоб цей баланс вирівняти. І це буде завжди правильно, тому що ви повинні відчувати, що так, сьогодні не дуже добрий день, сьогодні не дуже добрі обставини, але завтра або через годину, або через 10 хвилин я піду куплю собі тістечко, я куплю собі аромасвічку, або займусь якоюсь справою, яка дасть мені задоволення, або поговорю з якоюсь подругою, або товаришем, або мамою, або батьком, з людьми, які дадуть мені наснагу і дадуть мені розуміння, що я не одинока людина в цьому світі, що я дуже важлива для цього світу і для цих людей, які мене оточують. Тому баланс – це весь час динаміка. Шукайте цю динаміку, шукайте позитивне відношення до життя, шукайте свій позитивний стан в цьому ж житті завжди.